Якщо в небі з'являється зірка, то на землі народжується людина. Теплого травневого дня багато років назад засіяла на небосхилі найсвітліша та найяскравіша зіронька. Зірка, яка сяє і дотепер. Зігріває своєю добротою та душевністю, радує чарівною красою та талантом. Творча, енергійна, цікава, неординарна, людина, яку знають і поважають. Красива, проста, чарівна жінка Раїса Іванівна Полатайко. Сьогодні в Раїси Іванівни подвійний ювілей – життєвий та творчий. Легким впевненим кроком йде вона по життю вже сімдесят п'ять років та п'ятдесят п'ять років дарує свій спів та ділиться своїм талантом з людьми. Нехай Господь у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. Бажаємо вам здоров'я, щастя й сили ще довго йти дорогою добра. Дорога наша Раїса Іванівна, цей маленький подарунок, як подорож спогад у минуле, де ми разом з вами пройдемо стежинами вашого цікавого, насиченого, не завжди легкого життя. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року в родині Івана Павловича та Варвари Семенівни Мінченко народилось чарівне немовлятко. Дівчинка, яку назвали красивим ім'ям Рая, що в перекладі з давньогрецького означає легка та поступлива. Вже з дитинства маленька дівчинка, сонячний непосидючий промінчик, зачаровувала своїм голосочком та завжди і в усьому була впевненою, самостійною і здатною до рішучих дій, збираючи навколо себе всіх дітей. Дитинство і юність Раїси пройшли в селі Телепино Кам'янського району. Час минав. Із маленької дівчинки Рая стала юною красунею. Тепер не тільки голосочком чарувала всіх, а й своєю неповторною чарівною красою, якою зводила з розуму не одного юнака.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Рая закінчила середню школу і вступила до Канівського культурно-освітнього технікуму, бо обрала професію до душі і співати, і вчити співу інших, приносити в людські душі та серця свято. Навчаючись, звичайно ж, була в бурхливому вирі творчого студентського життя. Технікум закінчила в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, де здобула спеціальність організатор-методист клубної роботи. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, грудень. Молодий, талановитий спеціаліст Раїса Іванівна приїжджає в велике мальовниче село поблизу Черкас за направленням працювати, де й залишається на довгі-довгі роки. Саме село Мошни стало рідною домівкою, прихистком та невичерпним джерелом життєвої енергії. Вона відразу поринула у вир громадського життя. Мошнівський сільський будинок культури радо та гостинно відкрив двері новому, енергійному працівнику. Раїса Іванівна – організатор клубної роботи. Вона зразу зібрала навколо себе небайдужих талановитих людей, організувала різні гуртки і, звичайно ж, ними вміло керувала. Це хоровий, танцювальний, драматичний, агітаційно-художня бригада. Створила перший не тільки в селі, а й в районі естрадний ансамбль, який своїми виступами радував глядачів в селі і далеко за межами. А в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році цей ансамбль зайняв друге місце в обласному конкурсі «Звучи наша пісня». З приходом Раїси Мінченко культурне життя села забило ще сильнішим джерелом.
Мошни стали не тільки дзвінкою криницею, з якої черпала пісенну та життєву снагу. Тут розквітнув її талант, тут зустріла свою долю, вірного друга, супутника життя свого чоловіка, Полатайка Анатолія Тимофійовича. Сталося це восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а вже вісімнадцятого липня шістдесят другого року пара стала подружжям. Кохання їх було, як в пісні, раз і назавжди, вірне і щире. Рука в руці, пліч-опліч пройшли вони сорок сім років. Посадили не одне дерево, побудували не один будинок. Однодумцем, закоханим в неї та пісню став її чоловік. Жоден виступ, чи то у сільському клубі, чи на колгоспному лані, чи на престижних обласних всеукраїнських конкурсах не обходився без цього дуету, такого життєрадісного та талановитого. А головне, в любові та пісні разом народили та виростили чудову донечку Наталію, викохали та одружили. Разом же діждались і народження милої внучечки Юлії. Як вірний друг і поціновувач таланту, Анатолій Тимофійович в усьому підтримував дружину, гордився нею та допомагав. Як говорять, і в радості, і в горі. На жаль, в дві тисячі восьмому році Анатолій Тимофійович пішов у вічне життя, щоб і тепер невидимо з небес в усьому допомагати рідній людині, коханій дружині Раї. І тільки смерть розлучила їх. Повертаємося в тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Маючи таку кількість життєвої енергії, не могла Раїса Іванівна всидіти на одному місці, тому пішла працювати в Мошнівську середню школу з жагою віддати свої знання дітям. В школі Раїса Іванівна незмінно пропрацювала сорок років, з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по дві тисячі перший рік. Спочатку викладачем музики та співу, а після закінчення у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Черкаського педагогічного інституту викладала мову та зарубіжну літературу. Раїса Іванівна – умілий організатор учнівського колективу. За час роботи в школі випустила в самостійне життя чотири класи, і кожен із них став для вчителя сходинкою, яка зробила її справжнім майстерним педагогом. А ще у неї був особливий статус в школі. Вона керівник шкільного, дитячого та педагогічного хору.
Незвичайна життєва енергія в поєднанні з талантом – ось прикметні риси цієї жінки. Життя її без перебільшень можна назвати подвигом. Інтелігентна, ерудована, вона прививала своїм учням почуття прекрасного, вчила любити слово, досконало володіла ним, знайомила з шедеврами зарубіжної літератури, світового мистецтва і все це в поєднанні з музикою та піснею. За педагогічну працю нагороджена численними грамотами відділу освіти Черкаської районної державної адміністрації, управління освіти Черкаської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти, відмінник освіти України, учитель вищої категорії. Працюючи в будинку культури в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Раїса Івановна стала керівником аматорського народного хорового колективу «Мошногоре». Крім того, Раїса Іванівна вела активну громадську, корисну роботу на селі. Вісім років вона була депутатом сільської ради, вела методичне об'єднання вчителів-філологів, читала лекції серед населення, постійно виступала як солістка-вокалістка на всіх заходах не лише в своєму селі, а й в районі, області та навіть по всій Україні. У дві тисячі четвертому році Раїса Іванівна організувала фольклорний колектив «Молодички молодії», який, завдячуючи нелегкій її творчій праці, у дві тисячі одинадцятому році отримав звання «Народний аматорський фольклорний колектив». Майже всі композиції для цього колективу написані власноруч Раїсою Іванівною. У дві тисячі дев'ятому, десятому та одинадцятому роках фольклорний колектив побував на республіканському шоу «Фольк-мюзик», а також брав участь в районних, обласних заходах, на обласному святі матері в селі Бровахах та мистецькому святі «Садок вишневий коло хати». Керуючи цими колективами, Раїса Іванівна створила народно-побутові, вокально-хореографічні композиції. Це «Мошнівське весілля», «Мошнівські гуляння», «На ярмарок», «А кум до куми залицявся». Зробила обробки багатьох українських народних пісень, які були записані в Мошнах. Також Раїса Іванівна проявила себе як і композитор. На слова місцевого поета Василя Коршака написала «Мошнівський вальс», який неодноразово виконувала на сцені села, інших сіл, району та області. І цей вальс став своєрідним гімном села Мошни.
У дев'яностих роках при Спасо-Преображенському храмі села Мошни був створений хоровий колектив, де Раїса Іванівна спочатку була учасником, а потім стала керівником. І ось до сьогодні уже п'ятнадцять років поспіль керує хоровим колективом Спасо-Преображенського храму. Такого багатоголосся, яке звучить у нашому храмі, дуже рідко де почуєш. Церковний хор став лауреатом міжнародного конкурсу церковного співу в Польщі. Нині дуже важко уявити наше село без цієї непосидючої жінки. Уже стільки років вона на заслуженому відпочинку та про відпочинок навіть і не думає. Ось уже відзначає п'ятдесятип'ятирічний ювілей своєї творчої діяльності і зустрічає його, звісно, і як солістка, і як художній керівник народного фольклорного аматорського колективу «Молодички молодії» та народного самодіяльного хору «Мошногори». Небагато будинків культури можуть похвалитися такими колективами, а у нас він є, дякуючи Раїсі Іванівні. Життєвий шлях Раїси Іванівни Полатайко – це чотири захопливих, цікавих, нелегких стежини. Родина, в якій вона як сонячний, життєдайний, незгасаючий промінчик. Школа, де віддано щирість і мудрість душі дітям. Будинок культури, де з радістю і донині віддає свій талант і вміння людям. Та Божий храм, де допомагає наповнювати душі Божою благодаттю. І нині, як і багато років, поспішають до храму та клубу люди, щоб залучитись до пісні та співу душі, почерпнути животворної енергії, світла, що йдуть від цієї чарівної жінки Раїси Іванівни. Люба наша, рідненька, дорога Раїса Іванівна, дай Боже вам здоров'я, сили та наснаги. Якби зібрати всі слова земні, ми вибрали б прості і невисокі, щоб ваші дні всі квітами цвіли, щоб не були ви в житті ви одинокі, хай не спішать літа на ваш поріг, хай повсякчас здоров'я прибуває. Ми ніжно любим вас і від душі всього найкращого ми вам бажаємо. З ювілеєм вас!
Життя дарунок нам усім, вже іншого не буде раю, тому й радію, що живу і щастям повна незбагненно, і ранкам чистим, солов'ю, життю дивуюсь нескінченно.